Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер мешканці будинку на Келецькій дев'яносто два можуть не боятись за своїх дітей через небезпечні ями на асфальті, а водії вибоїн, які псували їхні автомобілі. Після втручання народного контролю тут врешті привели до ладу тротуар та дорогу. Люди скаржилися, ділянка завдає водіям чимало клопоту, а для найменших вінничан і взагалі небезпечна.
Но обидно, что дети маленькие. Да и взрослые сколько упало. У меня жена была упала там вот где-то.
Ни машины нормально проехать не могут, ни дети не могут, бегают, падают. Поэтому уже, наверное, что-то надо сделать.
Тоді журналістів народного контролю у міській раді запевнили, виправлять ситуацію. Обіцянки таки дотрималися. Тепер тут і тротуар, і дорога у належному стані.
Немає цих ям, може дитина проїхати, а так постійно в цю ямку попадає, може впасти з велосипедика або з машини. Спасибо велике.
Легше проїжджати, ямів немає, зробили на цей, на тротуар виїзд, коляскою можна виїхати. Чоловік машиною їздить, то теж нормально.
Хорошо, хорошо, бо тут було розбито зовсім. А зараз зробили прекрасно, молодці, дуже хорошо.
Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.